Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна все ще розраховує на припинення вогню з боку російської армії від сьогодні, про що оголосила в односторонньому порядку напередодні. Проте, за його словами, Збройні сили України відповідатимуть дзеркально у разі його порушення. Про це він сказав під час свого вечірнього звернення одинадцятого травня.
Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Вбивства повинні закінчитись. Українські сили готові будуть реагувати дзеркально, щоб це було чесно. Ми неодноразово чули від партнерів, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо. І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують.
Ну і нагадаємо, за підсумками зустрічі коаліції охочих Сполучені Штати і країни Європи закликали Росію до тридцятиденного перемир'я з дванадцятого травня. У засіданні коаліції охочих десятого травня в Києві взяли участь представники тридцяти п'яти країн, включно з Україною. Про це повідомив президент Володимир Зеленський на своїй сторінці у Фейсбук. Президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а також прем'єр-міністри Британії, Польщі Кір Стармер і Дональд Туск були особисто, а решта країн під'єдналися онлайн.
Очільник Кремля Владімір Путін запропонував Україні з п'ятнадцятого травня у Стамбулі відновити прямі переговори без жодних попередніх умов. Про це він заявив на прес-конференції у Кремлі уночі одинадцятого травня, передає пропагандистська агенція ТАСС в Telegram. Під час виступу Путін жодного разу не згадав про ініціативу коаліції охочих щодо тридцятиденного припинення вогню, яке мало б початися сьогодні.
Ну і водночас, станом на восьму ранку зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень за попередню добу. Найбільше це сімдесят штурмів наші військові зупинили на Покровському напрямку, тринадцять атак на Новопавлівському і двадцять п'ять на Лиманському. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України на сторінці у Фейсбук.
І більше про це, а також про ситуацію на передовій говоримо далі із головою Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому – дві тисячі десятому роках, генералом армії України Микола Маломуж з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Миколо.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Миколо, ми б хотіли почати у продовження теми заяв Володимира Зеленського потенційної зустрічі цього четверга між лідерами України та очільником Кремля Владимиром Путіним. Яке ваше ставлення до ідеї тридцятиденного припинення вогню? На вашу думку, чи можливе воно в контексті попередніх таких анонсованих не, не те що перемиря, зупинень бойових дій під час Великоднього дня, а також упродовж трьох днів восьмого, дев'ятого та десятого травня?
Ну, в першу чергу, ми навіть в наших ефірах неодноразово говорили про те, що ми повинні бути ініціаторами якраз охоплюючого перемир'я. Була помилка те, що було запропоновано якісь не бити по енергетичним об'єктам, по окремим об'єктам на Чорному морі. Саме висока цінність, як ми говоримо, це люди. І тоді ми вийшли з концепції і рекомендували президенту і нашим партнерам, маючи прямі контакти з командою Трампа, вийти на всеохоплююче перемир'я. В першу чергу не бити по цивільним, так сказати, територіям, не вбивати людей, а тоді припинення на фронті, і третій етап – це самі суть переговорних процесів щодо миру. Оце такі етапи. На кінець ми прийшли тяжко, на протязі двох місяців йшли різні дискусії. Займаємо консолідовану позицію. Але для того, щоб Росія не мала тут пріоритетів і не диктувала умови, ми повинні нав'язувати разом із Європою, С Ш А. Я ще раз підкреслюю і неодноразово використовуючи ініціативи Китаю, Індії, Бразилії в свій час, що вони також стояли за перемир'я, підключати їх до цього процесу. Ще до Пасхи, ще до дев'ятого, щоб не Росія диктувала нам, а от ми об'явили приєднатись, вони агресор. Він використовує акції терору, змушувати нас йти на перемир'я і на мир за їх умови. Ми повинні виходити з позиції якраз і суверенітету України, і саме головне підтримки країн, які бачать, що агресор це використовує як метод тиску на нас, на С Ш А і на весь світ. Тому в даний момент ми на кінець виходимо на цю модель, але я прямо скажу, ще недостатньо консолідовано, тому що Путін продовжує акції терору. І після дев'ятого, який він розпочав десятого, далі. В нього єдиний аргумент – це бити, відповідно, по нашим цивільним територіям щоденно, намагається подавити дух українського народу, щоб ми протестували і змушували Зеленського погоджуватися на його умови, що це недопустимо і не може бути. З іншого боку, покаже світу, що в нього якраз є потенціал, і він буде таким способом змушувати нас і наших партнерів погоджуватися на ті пункти, які він виставив в плані втрати суверенітету України. Тут якраз треба не дозволити. І перші позиції хороші, те, що ми об'єднали європейці, європейські країни, коаліцію охочих, Трамп цю ідею підтримав, і зараз потрібно, щоб ми працювали ще додатково, і, як заявив міністр закордонних справ Китаю, також вони за перемир'я, і треба підключати Китай, Індію, Бразилію, Лулу вже підтримав, але і більш ефективно, Ердогана, який збирає відповідно форум, тоді вже буде сильна позиція навіть тих країн, які не протистоять Росії, а навіть являються начебто його партнерами. Тоді ми вийдемо на реальний мир. Так, Путін не буде бачимо, він вже сьогодні продовжує і бойові дії, і, відповідно, удари безпілотниками, тобто не реагує. До, до того переговорного процесу супроводжується терором. І цей терор буде якби основна болюча точка для нас, і він буде диктувати далі свої умови. Тому те, що він припинить сьогодні, вже бачимо, нереально, але дотискувати, щоб хоча б на п'ятнадцяте число він припинив відповідно обстріл, а це буде тло для переговорів, про що ми заявили, президент Зеленський, Європа, і, зокрема, Мерц, і Трамп вже заявив про це. Ну, зрозуміло, підтримують навіть неофіційно ті треті країни глобального півдня, про які ми сказали. Консолідувати зусилля, все-таки змусити Путіна припинити обстріли, як умова переговору, і самі переговори. Тепер відносно суті в Стамбулі. Їх треба готувати також. От як ми говоримо, припинити е, пере, якраз обстріли, консолідувати сили світу в один стрій, єдиним голосом, по всім каналам, офіційним, неофіційним, болючим особливо точкам бити і відповідно змушувати Путіна до цього процесу. Точно так же по переговорам. Не можна просто заявити, ну, навіть при всій повазі до президента, що я чекаю в Стамбулі. Це не спрацює. Уже, бачите, в Росії зреагували, та це демарш, от заявив Карасін, це голова комітету Держдуми по міжнародним справам. Це якраз випрацював він М З С першим заступником, маючи відношення до розвідки. Та інший там політик заявив, що да, ми не підемо на такі, так сказати, заяви або змушування і тому подібне. Путіна треба знати, вміти його змушувати до миру, притискати його оперативно спочатку, формувати позицію для е, ефективних переговорів в інтересах України, а тоді вже вести переговори безпосередньо на вищому рівні. Тобто, я що говорю, до Стамбула треба готуватись і нам, і нашим союзникам, і третім країнам, і, зрозуміло, змушувати Путіна попередньо, щоб він вже розумів, що не будуть прийняті його умови, а відповідно ті пункти, які були заявлені, розглянуті, погоджені, а тоді вже зустріч на вищому рівні. Отакий сценарій працює. Я сам учасник сотень переговорів процесів і України, які упереджував війни з Путіним, з Медведєм, і на третіх рівнях, де ми приймали участь із США, складними країнами, де передбачалися війни. Так працює механізм. Глибока оперативна робота, консолідація сил і аргументів, чітко погодження позицій, а тоді зустріч на вищому рівні, підписання відповідних угод. Сьогодні треба до Стамбула готуватися системно і в плані припинення перестрілок, А це об'єднання країн, я кажу, не тільки США, Трампа, який за підтримку і Європи, але й третіх країн, і, зрозуміло, активне працювання самого переговорного процесу і суті переговорів. Тоді буде сенс. І тоді може бути якраз і ця зустріч на вищому рівні президента України і е, очільника, так сказати, агресивної Росії, можливо, і за участю третіх країн, як посередники, які повинні забезпечити і супроводжувати процес, і гарантії тоді миру, і, відповідно, контроль їх, і дії у випадку порушень.
Пане Микола, от стосовно порушень, ми бачили на практиці, як Російська Федерація дотримується тих домовленостей навіть на одну добу чи на три доби перемир'я. Все ж таки, як воно має виглядати, якщо вдасться досягнути тридцятиденного повного припинення вогню для початку? Скільки днів, за скільки днів воно має припинитися зовсім, щоб не було ані дронових атак, щоб не було ані боєзіткнень на е, лінії, е, лінії фронту, щоб не було ракетних атак? Скільки днів дається на це і от як воно має виглядати на практиці?
Росія авторитарна, тоталітарна країна. Там команда Путіна зразу припиняються любі перестрілки. Я говорю, що максимум добу, і це навіть багато, щоб все припинити. З нашого боку це було зроблено зеркально, тому проблем немає. І друга ситуація, говорить, а як же проконтролювати? Я неодноразово і в нашому ефірі давав рецепт. Конкретно, маючи практику співпраці з США, Британією, Німеччиною, Францією, Китаєм, е, Туреччиною, Індією, які мають надпотужні засоби контролю, космічні, технічної розвідки, радіолокаційної, так сказати, радіотехнічної і інші, вісім типів, які можуть контролювати любі сектори, вплоть до квадратного кілометра і любого вистрілу. І тоді чисто технічно контролюємо все. Це не ті, які прихильники Росії, там, України і тому подібне. Це технарі, які об'єктивно контролюють щосекундно всі простори на лінії розмежування, на території Росії, на території України, і чітко буде видно в режимі онлайн, хто що порушив. І дуже миттєва реакція. Оце правильний підхід. Але для цього треба сформувати пул технічних розвідок, які задіяні, вони один одного знають. Ми неодноразово зустрічалися, мої заступники, генерали, доктори наук технічних, радіорозвідки, технічної розвідки, космічної розвідки, і це все володіють дуже глибоко. Це не складно. А оцю технічну частинку можна зробити за три дні приблизно. Всі сили заряджені на контроль, тому що контролюють всі ресурси, включаючи ядерні, а їх перезорієнтувати ще на цей сектор, і все буде нормально.
Ну і Володимир Зеленський пропонував режим припинення вогню ввести е, саме з сьогоднішньої доби. Однак поки ознак або офіційних коментарів з боку Російської Федерації немає. Натомість ми бачимо, що шириться, шириться загрози і попередження про повітряні тривоги в кількох областях. Бачили під час нашої розмови, просто додалися кілька областей. Йдеться про Полтавську і Чернігівську. Там в повітряних силах пишуть ракетна небезпека. О десятій вісімнадцять вони написали про це у Telegram.
Ну і окрім того, стежимо за ситуацією на фронті. Вже мої колеги зачитували інформацію про те, що в Генштабі зафіксували минулої доби сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку, це сімдесят штурмів. І про просування також російських військових в кількох населених пунктах на Покровському напрямку аналітики Deep State сьогодні зранку написали. Йдеться про Срібне, це південна частина, південно-західна частина Покровського напрямку, а також Водяне Друге, це неподалік від Краматорська. На вашу думку, як ви оціните ситуацію і ті загрози, які спостерігаються саме на Покровському напрямку?
У першу чергу ми в цілому говоримо, що Росія буде використовувати акти терору, це, як він заявляв Путін, змушування до миру. І якраз контраргументи, ми говоримо, якщо він не погодиться на мир, це п'ять позицій, п'ять пакетів. Ми колись говорили про них, які можуть контрдіяти, які можуть реально змусити Путіна припинити бойові дії на фронті, а тим більше перестрілки. Це окрема велика тема. А в даний момент конкретно Путін ставить завдання кожен день просуватися на конкретних напрямках. Покровський напрямок для нього самий головний. Він кидає додаткові ресурси, використовує різні альтернативні моделі дій в плані атак, хоча б завоювати хоч пів кілометра, хоч кілометр, хоч розбити населений пункт. То ми якраз говоримо в цих секторах, де він пройшов, це або сірі зони, або розбиті повністю, сказати, населені пункти, там нічого немає. Ми відходимо, але використовуємо операцію мішків, про які ми раніше говорили. Вони заходять десь в населений пункт або е, якраз на околиці. Ми, відповідно, це пристріляли і наносимо потужні удари. Тому величезні втрати ворога щоденно. Тому маневруємо, десь відходимо, але це не є визначальним форматом, і особливо на Покровському напрямку, тому що це якраз той сектор, де він намагається далі рухатися в плані захоплення всієї Донецької області. Паралельно Новопавловський, підтиснути нас з того боку весь сектор Покровський, обходити більш широким захватом і, можливо, навіть в одному секторі рухатися до Дніпропетровщини, показати загрозу Дніпропетровській області, що він не може зайняти ряд позицій, а тоді диктувати під час переговорів, що він вже й там знаходиться. Ну і зрозуміло, Донецький напрямок – це е, пробивні сили е, Краматорський, е, включаючи і Часів Яр, і Торецький, де ми просунулися буквально навпаки. Ми тут уже просунулися в самому Торецьку, відвоювали декілька позицій. Оце плюс великий, не дали ворогу розвивати наступ з центру. І, відповідно, Лиманський, де намагаються з півночі заходити якраз на цей сектор, охопити великий сектор Донецької області з різних боків, пробиватися у цих окремих напрямках. Ми стримуємо по всім секторам позицій. Навіть ті маневри, про які вони говорили, да, ми відійшли, але ще раз кажу, або створили сірі зони, або вогневі вали. Там їм триматися практично неможливо, хоча і ми там не знаходимося. Тому тримаємо позиції, надаємо можливість розвивати е, стратегічні наступи, хоча Путін поспішає. Він хоче, щоб до переговорів, визначених в Стамбулі, були реальні просування.
Це тактичні успіхи на кілометри, а то десятки кілометрів. Оцього ми точно не даємо і фактично знецінюємо любі удари. Так, як і ми говорили на Курщині, де він уже не одноразово сам звітував, і Герасимов про те, що звільнили, ми тримаємо е, дуже вдалі позиції на самій Курській території і відбиваємо ці всі проривні атаки на Сумщині. І також немає е, навіть мінімально вже не про тактичні успіхи. Ідуть тяжкі бої, ворог заходить на е, оперативних позиції наших військ, часто пробивається на е, мотоциклах, квадроциклах, на багі, от, але заходячи, ми їх відбиваємо і далі відкидаємо. Іде така складна, е, тяжка робота на Курсько-Сумському напрямку, але й там не пробивається. Ми пробиваємо на Білгородському секторі, туди відтягують війська, тому що Путін боїться, що ми там створимо проривний ударний кулак, і це відтягує його сили, не дає можливості переміщати ряд військових підрозділів на інші напрямки. Ну і південь, це все одно штурмує Запоріжжя, Запорізький напрямок, Запоріжжя обстрілює постійно, намагається на Оріхівському, на відповідно Мала Токмачка, на інших секторах пробиватися. Ну, фактично ми тримаємо позицію, бачимо маневри ворога, маневруємо самі у цьому секторі, але е, я прямо скажу, стратегічно Путін не має перспектив і сьогодні не має аргументів щодо успіху на фронті, як би він не давав команди. Зараз під питанням стоїть е, якраз знаходження Герасимова на цій посаді, тому що не вирішують завдання Путіна. І тому розглядають, чи все-таки йти на цю ротацію, чи ні. Піти на ротацію показує свою слабкість, що все провалилось. Тому що Герасимов основний виконавець агресивних завдань Путіна, і, зокрема, сьогодні. Тому розглядаються Теплинський, інші е, командуючі, але це все одно успіху не принесе.
І, пане Миколо, якщо коротко, не можу не запитати про ту публікацію, яку вчора аналітики DeepState оприлюднили у своєму телеграмі. Ви згадували про ті бої на кількох напрямках і теж звернули увагу на бої у Торецьку. Написали аналітики DeepState про контратаку сотої окремої механізованої бригади у цьому населеному пункті. Вони написали, що там було здійснено контратаку за участі наших сил оборони, використовують, які використали під час контратаки кілька десятків одиниць техніки. Однак атака була неуспішною і через це є, противник дістав тактичну, цитую, тактичну і медійну перевагу в Торецьку, насиченому і так важкими боями. Яка ваша думка з цього приводу?
Е, там не, не зовсім така ситуація. Ми говоримо, ми окремо все-таки, як ми говоримо, будинки зайняли, а в іншому секторі, да, дійсно, е, намагалися атакувати з метою, так сказати, покращення позиції, але вони провели контратаки, контрудари. І нам прийшлося відійти. Ну, це бій, це конкретна ситуація в місті, вона надзвичайно складна і передбачить, що от ми якимось фронтом зайшли, відійшли, так неможливо. Ми відвоюємо або відстоїмо окремі будинки, І якщо ширше вулиці, або навіть в одному будинку. Тому, да, дійсно були, бувають і невдачі тактичного, ну, не тактичного рівня, а буквально секторального рівня. Так воно, на жаль, відбулося. От, ну, за попередніми даними. Але ситуація, я прямо скажу, міняється. Це бій. Я просто учасник багатьох операцій, які проводять. Сьогодні буквально через півгодини вона міняється на зворотню. Ми там, відповідно, відбили ряд прямських будинків, це був плюс. В другому секторі дійсно ворог намагався просунутися. Ми розраховували на одній позиції, от, але ворог готувався. Це треба дійсно і армійська розвідка глибоко знала ситуацію, і формувати удари там, де ворог має слабкі місця, реальні, а не удавані. Ну це вже конкретна робота військових наших підрозділів.
Ну, аналітики так, Deep State, вони не написали, коли конкретно був цей бій, але ми спробуємо отримати коментар теж від сотої, представників сотої окремої механізованої бригади і будемо розпитувати детальніше також впродовж ефіру про ситуацію у Торецьку.
Пане Микола.
Пане Миколо, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по десятий роки, генерал армії України, був з нами на прямому зв'язку.